Ярмарок із новорічними прикрасами, сувенірами та ялинками 19 грудня відкрився у Хмельницькому. В центрі міста кожен хмельничанин може придбати новорічну красуню та прикраси на свій смак. Ціни на натуральні ялинки по кишені кожному. Пані Галина вже 10 років торгує ялинками. Приїжджає з Івано-Франківської області. Каже, карпатські ялинки найкращі, бо гарні та екологічно чисті.
Дуже гарні, гірські лісові красуні, екологічно чисті, саме головне. Це живі ялинки, це хвоя лікувальна. Ялинки у нас починаються від 30 гривень. 30, 50, найдорожча ялинка 500 гривень.
Ціни на штучні ялинки від 30 гривень за найменше деревце і до 1200 гривень за найвище. Ще один вид ялинок – мотанки. Робляться вони із гілок. Ціни досить прийнятні.
Цей виріб — це не є рубана йолка, це називається по-карпатськи мотанка. Вона робиться з гілочок. Саме найменше 30 см 25 гривень, півметрові 60 см вони йдуть по 50 гривень, метрові 120 гривень.
Що ж до прикрас, самі продавці кажуть, якщо підходити економно, то в цілому одягнути новорічну красуню можна за 120 гривень. Прикраси є на будь-який смак та особливим попитом користуються іграшки ручної роботи.
Больше конкретизирует, конечно, на том, чтобы были поделки вручную, ручна робота. Наприклад, от у мене є сніговички з ручної роботи, є рукавички, бачите, такі кульки, підсвічники. Більшість люди хочуть, ну, все, що зроблено хендмейд. Ялинку за, ну, 120 гривень можна вдягнути гарно. Маленькими іграшками, іграшками, які зроблені вручну, вони також не є такі дуже дорогі. Дождик, гірлянду можна вписатися.
Крім того, для зручності хмельничан розпочали роботу ялинкові базари у різних мікрорайонах міста. Визначено 6 об'єктів торгівлі для реалізації натуральних ялинок. Вікторія Земба, Роман Судаков. Новини, телеканал «Ексклюзив».